Щоб не було туалетних схем, все насправді просто. Треба робити інвентаризацію земель. В нас на сьогоднішній час діє цільова програма з інвентаризації земель, на котру місто витрачає мільярди гривень Київської громади. В рамках даної програми Департамент земельних ресурсів повинен формувати земельні ділянки обґрунтованого і справедливого розміру. І тоді не буде ніяких надмірних за площею ділянок. По-друге, для того, щоб не було туалетних схем, міський голова не повинен ставити такі питання з туалетними схемами в порядок денний сесії. Це його виключне повноваження. Але якщо він вже поставив, воно набрало голосів, то міський голова має право накладати вето. Отже, дві речі, щоб не було туалетних схем. Формуємо земельні ділянки через інвентаризацію таким чином, щоб не було обґрунтовано збільшена ця площа. І, по-друге, не ставити їх в порядок денний, якщо вони вже проголосовані, накладати вето.